Вітаю, друзі, на каналі. У нас сьогодні такий дощ був. Зараз після обід я вигнала козичок пасти. Дощу вже нема, але травичка мокра. Ну, для кіз це не мішає нічого. Вони прибігли знов на це місце своє улюблене. Тут, де росте шипшина. Багато таких кустиків, дерев. Таке вони люблять. Вранці Олег їх пас, якраз тоді дощик тільки починався. Такий сильний. Ну, правда, вночі був дощ хороший. І як він вже пригнав їх, то такий добрий дощ пішов. Я тут біля цієї хатинки, з якої зняли дах. Це вже після цього дощу вже вона посипеться. Піде падати стеля. Видно, вже вон позатікало. Жалко так, що люди не бережуть.
Ну, можливо, вони і купували цей будиночок для того, щоб зняти з нього шифер та й все. Не знаю. Ну, якби будинок уже валився, то можна було б. А так він ще в доброму стані був. Ось козочки. Сьогодні ми пасемося без барсіка. До нас привели дві кози, і він залишився вдома, навіть не хотів іти. А дівчата вже так просилися, особливо ця малеча. Для них дуже важливо піти ввечері щось пожувати. Так вони вже звикли. Вранці їх пасемо і на вечір. І оце вони до п'яти годин, чотири-п'ять годин вони мовчать. І десь починаючи з четвертої години, перша ночка починає співати, а потім всі за нею. Це вже означає, що пора йти щось пожувати, травичку чи листочки. Дуже вони вже так звикли до цього режиму. І коли щось збивається, до речі, вчора ми не виганяли, бо ввечері якось так не вийшло їх вигнати через погоду, через дощ. І кидали їм тільки бадилля кукурузи, глуждан. То їм цього не вистачило. Вони перетрубили його за п'ять хвилин і не наїлися. Таке сонечко гарне. А вранці було так темно, наче вечір. Передавали дощі. Да, правда, на півночі були раніше трошки, а в нас уже пізніше. То добре, піде ще травичка, до першого морозу буде трава. А шипшини тут повно, якої хочеш. І червоної, і круглої, і продовгуватої. Оце поки тут стою, то буду потрошки рвати. Я вже там засушила небагато для себе. Це якась продовгувата така шипшинка. Тут є деревця молоді. Це як схоже на абрикос дикий. Кажуть, жерделі.
Ну, деревинка молоденька. Ну, видно, що це був чийсь город. Я так думаю, що це до цієї хати був городик. Тому тут і є такі. Ну, а це вже що, акація росте, горіхи. Це вже <clears throat> люди не саджали, воно вже саме по собі тут. Навіть не знаю, де тут межа закінчується, де тут город у них закінчувався. Нічого навіть немає, щоб показувало, де тут був у них город. Можливо, тут, де шипшина росте, оце все, тут був город. Бо далі вже йдуть такі деревця акації. Акація дика, така гарненька. І далі туди така загущена. Не знаю, навіть не видно, де тут у них проходив кінець городу. Ну, бачу, що виноград ось. Старий виноград, видно, лишився, то отут ще він пробивається. А там збоку, там уже видно. Там іде огорожа і стовпи стоять. Взяла з собою, наділа таку безрукавочку, думала, що змерзну. Та й зняла її. Щось дуже жарко. Пробіглася з цими козами, що вже жарко стало. А це така кругленька. Треба було рукавиці якісь надіти. А то руки вже поколола. Ну, це кози вже сюди зайшли, то будуть ходити кругами. Будуть підніматися, опускатися. Вони тут люблять, знають, куди заходити і куди виходити. Вони вже вивчили цей лісок. Барон, ти з нами? А? Барон? Барончик, іди сюди. Ти з нами? Да? Барсика дома оставили, та він і сам не хотів. Тільки виглянув, побачив, що всі виходять. І назад зайшов. А барон нас не предав. Да, барон? Ах ти ж хлопчик, як же ж без тебе пастися, га? Ти ж там дома мекав би, а за тобою тут би Жасмінка і всі кози б мекали, да?
Вони вже так звикли один до одного, що якщо я- когось немає, то вони вже неспокійні. Жасмінка прийшла. Жасмінка дуже прив'язана до барона. Якщо він десь буде закритий, буде мекать, то вона буде мекать, вона не буде не пастися, нікуди не йти, буде без нього. Так вони звикли, виросли разом. Так само і він звик. Ой, смачна шипшинка. Їж, їж шипшинку. Вона корисна. Ой, Жасмінка, така хороша дівчинка, вона прийшла до мене. Іди сюди. Іди. Жасмінка, на, на, на. Ну, їж, їж. І ночка прийшла. Це дві такі ручні кози. Коли покличеш, прийдуть. Ну і барон так само приходить. Бо їх ми годували з пляшечки, вони не бояться людей.